Всім привіт, привіт, ви на каналі Синя Книга, і дивіться, що в нас. Я зробила обновку, і в мене з'явився якийсь там подарунок. Ми чекаємо, поки що загрузиться. Та-та-та. От я. І котик. Зараз буде. Опа, котик. Біля мене котик. І коротше, ми будемо робити своїх персонажів, всяке таке. А це зараз, щоб було скоріше, я поставлю паузу. От ми прийшли у нас перший домик. Ну і от у нас тут персонажі, їжа. Що захоче, ми звідси теж будемо брати деякі речі. Тут можуть теж бути цікаві речі, які нема в Токі-Бокі. <laughs> От оце мені дуже саме найбільше подобається. Ой. Вот. Ой, ладно, дам Ріті, потім віддам собі. А зараз ми підемо перше зробимо маму, тата, а потім зайдемо ну, дітей, а потім ми зайдемо деякі локації, там, де є діти. Одну локацію. От зараз отут буде наша хата. От моя хата. Строїмо. І ми тепер робимо то саме, але я хочу зробити щось красивіше. Так, починаємо з першого поверха, як завжди. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, три. Так, украшаємо двір. Двір у нас буде ось такий мусорний бак, жартую. Того на нас є інше. Так. Ну, ми можемо поставити оцей батут. Це видалимо, це видалимо, це видалимо. Отут буде костер. І батут треба. А який буде батут? Такий же маленький. Вот, отакий. І тут буде далі такі монстрики. Зараз тепер починаємо звідси. Що мені би взяти? Ну, давайте візьмемо щось таке з кухні. Для красоти. Ні, давайте візьмемо щось з такого ділу. Візьмемо маленький шкафчик. Маленький, тоненький, великий шкафчик. Так, ну не йде той маленький, тоненький шкафчик. Вот. Ні, не той. А вот він, вот. Такий я хотіла. І тепер ставимо деякі штуки. Беремо от сюди.
І беремо, ой. І беремо вот такі кубики. Красиво, красиво. Ой, хто це? Я не знаю таку групу. Мене завжди додають якісь різні групи. Вот так. І тепер ми переходимо. Навіть була російська група, яку я видалила. Реально. Так. Вот тут. Та господи. Зараз видалю ту групу. Вот. Отаке. Отакий у нас получився коридор, але перше нам треба знайти підлогу. Давайте у нас буде така коричнева підлога. Красиво. Тут буде у нас ванна. Ой, треба оце поставити, вот таке. Ну, давайте поставимо якісь рослини. Ні, давайте без такої. Ну добре, пусть буде така. Мені треба довго така велика штука. Пам'ятаєте, в мене були в ванні. А от. Але ми не будемо робити похожу ванну. Ми хіба чуть-чуть робимо копію, а потім назад. Так що в мене була вот така ванна. Якась там був шкаф, той, напевно, саме, який я вам показувала. Давайте візьмемо. Вот. Візьмемо малесеньку красиву коробочку. Отаку. І додамо так само гребінь і то саме. Гребінь, гребінь. А отут у нас будуть отакі штуки. Ой, це одинакові, ай пофіг, потім візьму нове. Так. Вот таке візьму, вот таке візьму, вот таке візьму. Ну і вот таку баночку. Чи що там було, я не пам'ятаю. Давайте знайдемо баночку якусь. Вот такі були вроді. Візьму такі і візьму малесеньку баночку. Типу маленьку коробочку. Для того.
Вау, як красиво в мене виходить. Ніколи так не бачила, щоб я красиво робила ванни. Супер красиво. Ну, моя подружка каже, що я не красиво строю хату, там ванну, всяке таке. Мені вона допомагала строїти, ну занадто це погано. Бо ліпше самі. Так, візьму такі бомбочки для ванни. На нижній полиці будуть отакі огірочки. Отакі масочки. Вот тут буде бритва, тут буде зелений гребінчик. Ну, коротше, вот так вот. А, ми туалет самий забули. Ну, пусть буде вот такий. Візьмемо вот такий. Ну, і залишилось саме останнє. Я візьму вот таку. І зеркало. Чуть не забула зеркало. Вот. На зеркало. Я завжди люблю вот такі зеркала. Скажіть, дуже похожа ванна, яка була. Бо ця красиве зеркало, отаке красиве зеркало, коротше. Кстати, напишіть в коментарі, хто у вас є з тварин. От в мене примір собака. І кіт. І кіт, якого я вам показувала. Він, кстати, лінивий. Історія про кота. А! Ну чому? Видаляйся. Ладно, буде на дворі. Я не то просто взяла. Ну йде та штука. Треба тут, десь тут було. А от. Дуже похожа ванна, але дуже красива. Скажіть, що в мене красиво вийшла ванна. Якщо так, то постав лайк. Якщо ні, то підпишись. Жартую, я вас не буду заставляти. Просто лайк і все, можна дизлайк. Ставте мені що захочете. Не подобається відео, дизлайкайте. Подобається відео, не дизлайкайте. У мене багато вже лайків. Мені не главні ті лайки. Мені главні ви. Я вас дуже сильно люблю.
Так, і ванна буде, яка буде? Ну, конечно же, вот така. Блін, це так підходить в такий колір. Ну, типа, тут полочки, це дуже удобно. Але буде так некрасиво. Але у мене є ідея. Знаєте, що не вистачає в такі боки, би щось додали? Що би додали? Би додали там, де косметику, може малюватися, багато косметики, бо це нам не вистачає. Що нам ще не вистачає? Де устроювати свадьбу? Де? Скажіть мені, де мені устроювати свадьбу? Де? Не де. Напевно, хтось пошуткує, не де. Конечно ж, не де. Нас нема не де, не де, не де. Я забула, який ми брали для кухні штуку. Отаку. Ладно, пусть буде така, бо у нас, ну, таке підходить. Ой. Тут у нас буде біла, коротше, кімнатка, як була. А отут буде, а далі будуть ці коричневі. Ну що, скажіть, такі хаті красиві. Так. Що би ще додати? Давайте додамо. Ялинку ми вже не будемо ставити. Ложки, примірні, не ложки. Хто бере ложки, це не класно. Ну, ложки це мішають, багато місця забивають. Скажіть. А де тісто для блінчиків? А? Скажіть мені, де тісто для блінчиків? А? Ну, чи як тут роблять блінчики? Ладно, давайте попробуємо взяти одну їжу. Я думаю, це спрацює. Давай. Але так можна самому знайти блінчики. Ого.
Ех. Як зробити так блінчики? Придумали таку штуку, а як зробити блінчики, а? Вот розумна штука. Во! А як оце понімати? Ну, скажіть. Коротше, візьму я отаке. Пусть буде отаке, бо дуже прикольні ложки. Отакі. Ще нам треба взяти якусь довгу штуку. Знаєте, типу таку. А от тут є вона. От таку довгу штуку, щоб, типу, ставити всякі речі. Але мені треба, щоб вона була маленька, а не довга. Туди нам треба буде шукати там, де стол. Бо столи ж маленькі. О, ну, тут можна би було поставити, але це не красиво буде. Ладно, ми вже дуже довго говоримо, скоро буде закінчення відео. Опа. Занадто довго говоримо. Так. О! Вот так. Видите, як класно. Давайте перше візьмемо спеціальну штуку, яку нам треба. Ну, піч, примір. Давайте перше візьмемо. Ой, не піч, а мікрофійовку. Я не вмію таке слово казати. Гей. Так. І хто вміє казати букву Р, той молодець. Я не скажу, що я не вмію. Я вмію казати Р, но потім скажу вам: риба, жук, ой, риба, рак, крак. Що нам ще дати? На блінчики нам не треба. Кава нам не потрібна. Ладно, на цьому всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.